Так, всім привіт на каналі Івана Нанкевича. В общем, що, розкажу трошки про поле, про культивацію, про бур'яни. В общем, що, заїхав сьогодні культивувати. Отож був, поки настроївся, поки циліндри типу перебирав, поки поміняв, все одно він ось падло почав текти. Ну нічого, то зараз ремкомплект купимо, все зробимо, вже лапи, все зробимо там. Лапи вже блистять. Уже трошки притерлись, а отам треба було трошки підняти її. Бо я ж їх був переставляв, виходить, бо у мене ззаді стояли 320, я їх переставив на 270 на перву культивацію. Що я тут почав культивувати? Остальні поля в мене ще, в принципі, дуже не заросші. Там мелкий бур'ян, ну то ще якісь там днів 5, 6, 7, навіть може недільку ще можна було підождати. Тут заїхав культивувати, бо тут ось така ситуація, ось, гляньте. Тут уже пацанюра росте так нормально, осотик. Він уже, диви, бля, який вже. Ух! Диви, який хороший вже, молодий видно, короче. Енергії багато. То заїхав лушперить, бо, блін, як заросте, короче, якщо далі виросте, взагалі нічого не зроблю йому. По поводу культивації по самому полю, я вам скажу, аж сирувато ще. Реально сирувато. Ось о. Грязь. Черв'яки шурують. Диви, який жирний. Сирувато, де, от, допустим, там, де трактор не їхав, там, в принципі, ну, в принципі, нормально, поняли? Глибина, ну, глибина, не знаю, там, сантиметрів 10, короче, лушпелю. До 10. Може, навіть 10 немає. І воно, бачите, все виходить, після трактора. Отака штука виходить. Звісно, це трошки хреново. Ну, а з другої сторони, блін, оставлять не буду, бо якщо зараз оставлю його на 5-6 днів, то він тут, блядь, буде в пояс через неділю, короче, цей осот. Так що, оце заїхав лушперю, остальні поля зараз поки культивувати не буду. Ще трошки підожду. Щоб далі його херачити все. А так, в принципі, культивація проходить успішно. Все культивується, осот убираємо. Зараз я тут ще трошки, дивись, тільки трошки пару раз крутнувся ще, вирву, ну все, бачите, навіть культиватором проїхав, а він ось падла. Ну, це він ще, я тут ще не крутив нічого, так кинув, то по кругу об'їхав, бо я починав з тієї сторони поля. То ось, бачите, вже хоп, і засох, падла.
І держиться до останнього корінчика, блін. Бачите, коли висохло, таке виходить. Так що отак. В общем, що, буду далі, вже заканчую поле, бо я з тієї сторони починаю, я ж кажу, там уже тут у мене поле чисте, а це я був ото позапрошлому году забрав, і тут оце осот просто жесть. На остальних полях в мене немає осота, виходить, там все нормально. Ну нічого, зараз залушперимо його і буде все чотенько. Так що що, ставляємо лайки, дизлайки, пишемо коментарі, хто вже покультивірувався, вже хто що робив. Отака ситуація на полі.